Так, вітаю ще раз, Андрію. Дійсно, ми продовжуємо слідкувати за ситуацією в Шевченківському районі столиці. І як ти бачиш, зараз я вже знаходжусь, власне, біля цієї вирви, яка тут утворилася. Ось, можливо, трішки вдасться нам з оператором навіть показати, і наскільки вона глибока. Ось зараз, як ти бачиш, під'їхав сміттєвіз, так, сюди будуть, мені здається, залишки сміття грузити. Так, власне, тут є спеціальна техніка. Як ти бачиш, працює чимало служб, працюють усі необхідні люди. Так, Олеже, давай, будь ласка, відійдемо. Далі, як ти бачиш, також станом на зараз уже більш-менш ліквідували наслідки ось біля Макдональдсу. Ти бачиш, там, де було скло, зараз уже фанера, так, це якось намагались полагодити. Також станом на зараз, за оприлюдненою інформацією, відомо про трьох загиблих і трьох постраждалих. І також бізнес, який тут є поблизу, він теж більш-менш уже оговтується. Детальніше про те, які наслідки все ж таки сьогодні мало місто після сьогоднішньої атаки, давайте почуємо у прямій мові першого заступника голови КМДА.
Постраждало 8 будинків, постраждала станція безпосередньо метрополітену. Згоріло 3 автомобілі, один ще з них залишився, два вже прибрали, перемістили. Транспорт, враховуючи, що це великий транспортний вузол і тут багато тролейбусних маршрутів, поки що організований через автобуси, тому що пошкоджена як контактна мережа тролейбусна, так і є вирва на дорозі, яка поки що не дозволить тролейбусу їхати в напрямку центру. Ситуація по транспорту буде постійно змінюватися. Я думаю, що ми будемо оперативно інформувати про те, як будуть маршрути відповідно ці їздити. На жаль, є троє загиблих, двоє людей звернулися до лікарні, один самостійно, одному надали допомогу на місці.
Також, як ви бачите, вже автівок, які тут стояли, немає, їх усі прибрали дійсно. Ось люди прийшли, і власники авто прийшли, їх оглянули, зафіксували наслідки, всі необхідні служби це зробили і все ж таки потім їх погрузили та відвезли в спеціальні місця. Більшість із цих авто вони вже були непридатні для того, щоб ними користуватись. І ось з одною із власниць я поспілкувалась, вона розповіла, що їй зателефонував чоловік, і авто її зараз вже непридатне для використання. Що ж вона розповіла, давайте детальніше почуємо разом.
Чоловік позвонив, сказав, він тут працює, вийшов, машина горить, все палає після обстрілу. Ну, все. Приїхала я документи оформляти.
Від автівки щось залишилося? Ні.
Також біля усіх закладів, які постраждали, тут уже є сміттєвози, туди грузять активно сміття. Також я вам розповідала про Київхліб. Біля нього теж уже забрали значну частину пошкоджень і сміття. Поблизу самої станції метро ще була одна кав'ярня, там також зараз є люди, які намагаються ліквідувати наслідки. Саму станцію метро Лук'янівська все ж таки вже відкрили. З одного боку вона доступна на вхід та вихід, проте не з цього, а з іншого боку від торгівельного центру. В самому торгівельному центрі теж намагаються ліквідувати наслідки, але магазин на першому поверсі продуктовий все ж таки працює. До всіх інших приміщень немає доступу, там зараз значні пошкодження, але я вам показувала, як він виглядає під час одного з вімкнень. Зараз там, де були вибиті вікна, вже ось буквально кілька хвилин тому я побачила повністю все засклене фанерою, тобто вже немає скла, там є фанера, тобто так швидко працює все ж таки, працюють українці, так. Я поспілкувалася з представниками кав'ярні, яка намагається ліквідувати наслідки. Що ж вони розповіли, давайте почуємо.
Що ціни по-різному. Вікна, техніка, всі якісь десерти, кава, це теж пошкодження. Цього разу, ну, якщо брати ті інші всі рази, то це саме найзбиточний приліт для нашої кав'ярні.
Через скільки плануєте відновити роботу?
Якщо все добре, якщо все, то через 2-3 дні.
Чи були працівники, які постраждали?
Ні, слава Богу, що нікого не було.
Вартість пошкоджень більше 100 тисяч гривень?
Так.
А я нагадаю, що представники «Київхлібу» казали мені про те, що їх пошкодження вартістю близько півмільйона. Нагадаю також, що внаслідок сьогоднішньої атаки у Шевченківському районі є троє загиблих. Це двоє чоловіків 43 років та 25 років і 41-річна жінка. Також є постраждалі, яким одразу надали медичну допомогу. Ще тут було зафіксовано пошкодження близько 10 автомобілів, пошкоджений торгівельний центр, бізнес-центр і, власне, всі будівлі, які тут знаходились, також житлові будівлі пошкоджені. Для того, щоб ліквідувати наслідки, тут було залучено понад 70 представників ДСНС, працівників. Також тут працюють комунальні служби, вони продовжують діяти, активно розчищають, тракторці їздять. Все відбувається досить швидко, тому що от буквально кілька годин тому тут було дуже багато сміття, зараз його активно розчищають, вивозять. Є різні трактори, комунальні служби працюють, працює Київводоканал. Ось зараз ми можемо бачити, прошу Олега показати, як грузять сміття, власне, в автомобіль підвезли знову. Ця фура вже тут була, але, ймовірніше, набрали її повну і зараз ось намагаються, знову приїхали, знову грузять, забирають. Це все відбувається досить таки оперативно, швидко, буквально на наших очах. І от ми дійсно можемо бачити, що глибина цієї вирви досить таки велика, ближче, на жаль, нам підходити не можна, але я думаю, в принципі, видно і так. Ми бачимо працівників комунальних служб, які працюють. Ось також приїхав трактор, Є пожежні автомобілі, тобто уся необхідна техніка задіяна, людей дійсно досить таки багато, тобто наслідки продовжують ліквідувати і більшу частину їх все ж таки вже ліквідували. Як ми знаємо, запустили уже станцію метро Лук'янівська, вже можна активно нею користуватися. Це рішення у зв'язку з вирвою громадського транспорту теж ми почули, яке вигадали. Поки що замість тролейбусів курсують автобуси. Ось така ситуація станом на зараз. Андрію, у Шевченківському районі столиці. Поки що у мене вся інформація. Я передаю тобі слово і продовжую слідкувати.
Оля Вершок зараз перебуває біля метро Лук'янівка, де вже ми порахували тут у студії, вже нарахували як мінімум 5, я точно випадків знаю, влучань з серйозними руйнуваннями. Весь час це багатостраждальна станція метро Києва. Оля буде ще продовжувати слідкувати за подіями. Оля, дякую тобі. І ми будемо ще робити подібні включки протягом сьогоднішнього дня.